Всім привіт! У мене сьогодні опять невеличкий обзорчик. Наконець-то трошки перестали йти дожді, сьогодні пасмурно, але тепленько. Так що робота моя продовжується, клумбочки я прибираю. Ось так хочу показати своє хазяйство з висоти. Це я з свого балкончика знімаю. Лестничка наша. Це те, що чоловік з хлопцями робив. Хотіла показати, прибрала я ось оцю клумбочку свою. Так, коти бігають під ногами, що знову збивають. Прибрала ось цю клумбочку, я вам той раз показувала, що я її на завтра, але не на завтра, а на цілу неділю йшли дожді. Так що прибралась вона ось тільки вчора, да? Чи позавчора, в общем, на днях. А сьогодні потепліло трошки. Прибралась оця вже в мене клумбочка. Хотіла показати, ось так обрізала рози. І рози я листям не засипаю, вони можуть випрісти. Рози я засипаю землею. Підпушила землі гарної, в мене там крот кротить. От, то я понабирала і ось отак пообрізала на зиму вже рози. На цій клумбочці в мене два куста. Ну, в общем, отака зараз робота. <clears throat> Далі покажу, що ще сьогодні будемо робити. Бо сьогодні хочу ще на городі, в мене там, ви знаєте, лаванда. То хочемо прибрати її, бо в мене лаванда росла разом із... Ой, як це ці квітки, господи, називаються? Астри. <laughs> Вилетіла з голови. От. І ці астри практично і не поцвіли, бо дуже рано мороз вдарив. Так що зараз їх всі уберемо і покажу вам свою лаванду, та що на городі. А це в мене, що в дворі. Ось цей кустик у нас раніше був, а це оці саджанці, які ми купували. Ось так вони в мене попідростали. Так що вже лаванда.
Ось така в мене Лаванда на городі. І вдоль двох рядів були чорнобривці і астри. Так що зараз чоловік буде косити їх і будемо прибирати.
У нас цілий вересень і зараз дуже багато дощів, тому мої астри навіть сімена не дали. Так, ну все, пройшовся чоловік тримером, все покосив, зараз заправляє мотоблок, буде збирати. Ось такі вже гарні кущі. Дуже така красива, цвіла в цьому році, цвіла два рази вона в нас. Раз обрізали квітки і ось даже ще видно другий раз. Ну, другий раз уже квітки не зрізала. Так, давайте заглянемо ще в мою тепличку. У мене ще пару помідорчиків доспівають. Ось такий ще один кущ жовтий перець, базилік ще в мене є. Тут дуже тепло, так що все росте, щавель вже обрізала знову декілька разів. Залишила ще ось один помідор доспіває. І у мене ось тут, подивіться, ціла плантація, це перець, називається колобок червоний. Він був зелений, я думала, що він не доспіє, але доспіває. Ось бачите, скільки червоних перчиків. Ми їх просто рвемо до столу. Так, ще хотіла вам показати, я в цьому році вирішила попробувати із черенків рози садити. Садила і в дворі прийнялись, і на городі, а це ось вирішила осінню, зараз зрізаю рози, ви бачили, череночки посадила. В теплиці тепло, я думаю, що вони вкоріняться. А це ось покажу з города, пересадила, бо чоловік не замітив, трошки їм макушки тримером чикнув. Ну, не знаю. Пересадила бистренько. Так, ось так чоловік збирає бороною все оце сухе, що на городі. Зараз поїздить біля моєї лаванди, а потім ще позбирає по городу. Тобто зараз вирішили вже повністю город прибрати, все сухе постягувати і вже, щоб він був готовий до зими.
Ось такий мотоблок у нас. І чоловік там причіплює різні приспособи. Ось оце іменно борона для того, щоб збирати сухе оце все коріння. Тут у нас картошка була, вже, бачите, чоловік поїздив, вже все чистенько. Дуже така удобна вещиця. Так, ну а це мої вже два ряда лаванди. Залишилось тільки їх ще оббігати, обсапати, щоб під зиму вже вони в мене посапані були. Такі вже два здорових ряда красиві. І хочу ще показати вам свої хризантемки. Я їх пересадила, вони були в мене аж там під забором, там сусідський горіх, і вони ніяк не могли там, бідні, нормально цвісти. Так що я їх ще весною пересадила, і ось вони на осінь так в мене зацвіли. Ну і моє харчування по сезону. З чоловіком поработали, був у нас невеличкий перекусик. Це ось такий заварили трав'яний чай, а у кружки потовкли калину. Зробили собі ось такий калиновий чай. Ну і наш хліб, той, що ми випікаємо на заквасці, і з маслом. А ще напекли перцю. Перчик помила, на противень, підсолила, збризнула соняшниковою олією і запекли. Так що така смакота. Все, всім пока-пока і до нових зустрічей!